Руханка підзарядка для душі парк Пісаржевського. Ось. І зараз ми демонструємо найактивнішу частину нашої руханки. Включаємо нашу улюблену. Трясочка. І почали шики. І раз, два, три, чотири. Плечі. З ніжкою. З рученькою. Відганять.

Шали удар плюс дихання. Ладочка. Раз, два. Три. чотири, Набираємо енергію. Крила. Шаху вперед. Бережемо небо. Землю. Ще. А тепер ніжки приготувалися. Коліно. раз щічка, п'ятка.